Цю людину розстріляли через 44 роки після закінчення Другої світової війни за діяльність в УПА. Іван Савич Гончарук під час Другої світової переховувався від мобілізації в совєтську армію, а в 1944 році вступив у якості вояки в УПА. Приблизно півтора роки Гончарук воював проти загонів НКВД, але наприкінці 45-го його все ж таки схопили. Вирок був смертна кара, але її замінили на 20 років таборів, які він відбув до 1956 року. Там його звільнили. Гончарук певний час жив у Магадані, але йому вдалося купити хату на Харківщині та переїхати туди. І в 1986 році КГБ відкрило проти Гончарука розслідування. Йому на той момент уже було понад 60 років. Йому інкримінували, що він воював із Третім Райхом проти Совєтського Союзу, проте на той момент Третього Райху вже не було на території України. Тим не менш, Волинський суд постановив, що вирок за 46 рік треба скасувати і поставити новий, тепер уже точно розстріл. 12 липня 1989 року Іван Гончарук був розстріляний за свою діяльність в УПА. Це останній вояка УПА, що був розстріляний совєтським режимом. Вічна пам'ять.